Так, ми готові, але чи всі депутати є, зайшли?
Прошу,
Ну, мабуть.
Вже ролі не грає.
Да.
Голосування було.
надається слово голові лічильної комісії Ковалю Богдану Петровичу.
Всі є.
Прошу, Богдан.
Протокол номер 2. Засідання лічильної комісії Зорянської сільської ради сьомого скликання від 6 листопада 2015 року. Всього обрано трьох членів комісії, на засіданні присутні три члени комісії. Порядок денний. Про результати таємного голосування на виборах секретаря Зорянської сільської ради сьомого скликання. Слухали про результати таємного голосування по виборах секретаря Зорянської сільської ради сьомого скликання. Інформував Коваль Богдан Петрович, голова лічильної комісії. До бюлетенів до таємного голосування по виборах секретаря Зорянської сільської ради шостого скликання за пропозицією сільського голови Олійника Михайла Михайловича була внесена кандидатура депутата Губич Тетяна Денисівна по Зорянському виборчому округу номер 12. На сесії сільської ради присутні 27 депутатів плюс сільський голова.
26 плюс сільський.
Да, 27 депутатів всіх разом з сільським головою, вибачаюсь. Кількість депутатів, які одержали виборчі бюлетні – 27. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – 27. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Кількість голосів, поданих за кандидатуру – 11. Кількість голосів депутатів не підтримали кандидатуру – 16. Вирішено вважати Губич Тетяну Денисівну, депутата Зорянської сільської ради, необраним секретарем Зорянської сільської ради шостого скликання.
Ще раз.
Проводьте далі.
Скажіть, за скільки?
За 11 і проти 16. Ну, не проти, не проголосували. Не підтримали.
То не підтримали чи проти?
Не підтримав. Тут же ж в бюлетені тільки дві позначки.
Так. Не підтримую кандидатуру, запропоновану сільським головою.
За і не підтримав.
Значить, друга графа.
Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Друге питання про затвердження заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого комітету Зорянської сільської ради сьомого скликання. Відповідно до пункту 2.3 статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні заступника сільського голови затверджує Рада за пропозицією сільського голови. Вношу пропозицію заступником сільського голови з питань діяльності виконавчого комітету Зорянської сільської ради сьомого скликання затвердити Мануйлик Мирославу Петрівну, 74-го року народження, освіта повна вища, позапартійна, жителька села Зоря, працює на даний час секретарем виконкому. Чи будуть запитання до Мануйлик Мирослави Петрівни?
Немає запитань?
Ні.
Прошу.
Ні. Мирославу Петрівну по спільній діяльності знаю дуже-дуже давно. Відповідальна, професіонал своєї справи. Запитання. Я просто до депутатів звертаюся і хочу сказати про Мирославу Петрівну.
Так, прошу.
Прекрасний чоловік, професіонал вищої категорії. Я хотів би, щоб депутати підтримали одноголосно кандидатуру Мирослави Петрівни. Не за щось питання просто.
Це
Ми її дуже гарно всі знаємо, по любих питаннях і.
У когось є запитання? Немає запитань. Прошу, хто за кандидатуру Мануйлик Мирослави Петрівни проголосувати? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
один утримався. Один.
Лічильна комісія, рахуйте.
А три.
4. З секретаріату один і 4.
Секретаріат, записуйте.
4 утрималось.
23 за.
23 за, так? Рішення приймається. Ну, я теж голосував.
А, то уточнення зробіть.
А, ви не встигли за?
А то за чи проти?
Не встигли проголосувати за?
Прошу, ще раз ставлю на голосування. Хто за, прошу підняти посвідчення свої.
Так.
Чи руки, чи посвідчення, бажано посвідчення. Хто проти? Хто утримався? Троє утримали. Рішення приймається.
Я дякую, шановні.
Мирослава Петрівна, ми вас вітаємо. Зичимо добра, благополуччя.
Дякую всім депутатам і зобов'язуюся виконувати всі закони, дотримуватись Конституції України і співпрацювати, щоб не було ніяких непорозумінь для блага територіальної громади сільської ради.
Значить, за скільки було?
24.
Проти 0. Утрималось троє, так? Таким чином, за результатами голосування Мануйлик Мирославу Петрівну затверджено заступником сільського голови з питань діяльності виконавчого комітету Зорянської сільської ради сьомого скликання. Вітаємо із затвердженням на посаду заступника сільського голови. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Про затвердження секретаря виконавчого комітету Зорянської сільської ради сьомого скликання. Відповідно до пункту 2.3 статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, секретаря виконавчого комітету затверджує Рада за пропозицією сільського голови. Вношу пропозицію секретарем виконавчого комітету Зорянської сільської ради затвердити Юхимчук Раїсу Васильівну.
Освіта повна вища, жителька села Зоря. Позапартійна, працює в сільській раді. Чи будуть запитання до Юхимчук Раїси Василівни?
Тоже знаю, гарно, ну так. Нема запитань, знаємо.
Нема запитань.
Раїса Василівна, ви хочете працювати секретарем? Хоче, все.
Хоче, все правильно.
Працюйте.
Ставлю на голосування кандидатуру Юхимчук Раїси Василівни. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Ні, ну не треба ще одноголосно.
Дякую.
Таким чином, за результатами голосування секретарем виконавчого комітету Зорянської сільської ради сьомого скликання обрано Юхимчук Раїсу Василівну.
Всім дякую за виявлену до мене довіру. Не підведу. Дякую.
Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про визначення кількісного складу виконавчого комітету Зорянської сільської ради сьомого скликання. Відповідно до статті 51 пункту 2 Закону України про місцеве самоврядування в Україні кількісний склад виконавчого комітету визначається відповідною радою. Є пропозиція кількісний склад виконавчого комітету визначити в кількості 13 чоловік. Ставлю на голосування. Хто?
Ні, дивіться, а ще запитання.
Яке число неправильне.
А при пропозиції можна, так? Можна пропозицію?
Пропозиції прошу.
У нас завжди було, я відповідальний за діяльність виконкому в райдержадміністрації, у нас завжди цифра була 14 чоловік, але було 14, 13, не будь-яка цифра. Не завжди ж було у нас, Слава Володимирович, у нас завжди було 15.
Ні, 15, 15 було.
Ні, ну має бути або парне, не парне має бути в зв'язку з тим, щоб...
Непарне число.
Щоб голосування проходило.
Так. Ну, щоб потім не було 6 на 6 чи 7 на 7, розумієте?
Так.
Але ми не можемо право вносити депутати свої пропозиції до персонального.
Ну, ви дивіться, ви маєте персональний склад.
Кількісний склад.
Якщо є пропозиції розширити виконавчий комітет, ми можемо з вами, тому що сесія затверджує, сесія відкликає, сесія.
От мені хотілося б так, Ротар Борис Мілентьович, він депутат у нас давно був, член виконкому, підприємець, дуже активна людина, завжди займає громадську позицію і завжди на всіх сесіях, ми з ним були депутатами районної ради, він жодної сесії не пропустив, жодної сесії, яка в нас відбувалася, теж він не був. Дуже активна людина, знаюча, компетентна, знає проблеми, які в сільській раді. Я хотів би, щоб все ж таки ця людина була представлена в нашому виконкомі. На розгляд депутатів.
Ще які є пропозиції?
Питання просто, по якому принципу формувався склад виконавчого комітету?
Прошу врахувати і підтримати таку пропозицію.
Інформувався.
Тобто це всі жителі округу, Дятлик він приватний підприємець.
Хто працює, той.
Підприємство зареєстроване в нас, в Зорі, його підприємство, бізнес.
Бажано, щоб були люди з виконкому.
Ну, я питаю. Мені цікаво, тому що я деяких людей знаю, деяких не знаю.
Ну, Борис Мелентьович, то поясніть. От запитання до вас практично, так?
Ні, це Дятлик
Ні.
Ні.
особисто, попередньо. Дятлик Василь Володимирович.
Дивіться,
Мелентьовича пропозиція.
да, є пропозиція Дяченка Михайла Михайловича. Тепер дає депутат Мельничук запитання по Дятлику.
Я запитую.
Ну, дивіться, Дятлик працює довгий час, вже ми фактично сільська рада співпрацює. З ним і з нами.
Ну, мене цікавить питання, чи бізнес його, він платить податки в сільську раду, чи він в
То,
Реконструкції членів виконкому включити, щоб ми побачили, зрозуміли.
Клевань платить. Чи він в Клеванську сільську раду? І чому людина, яка зараз в Клевані?
Одна фірма платить,
Людина працює,
ну там дивіться, в нього є декілька фірм, то можливо одна платить Клевань, одна
одна в Клевані, одна в Зорі.
ну, можливо, бачите.
платить Зорю, що було. Фактично він є житель Зорі, як ви знаєте, живе на вулиці Гідробару.
Знаю, знаю.
Ну, тому що він, ну, фактично всі дещо, які ми сьогодні роботи робимо, стараємося звертатися до нього, ну, досить посильний сьогодні.
Я запитую,
Його не брати, ну то можна зрозуміти, він то не відкупиться.
я не проти його особисто нічого не маю, тому що я запитав.
Ще які в кого є пропозиції чи запитання по відношенню по кандидатурах?
Питань немає.
Є.
Прошу
А скажіть, будь ласка, чому більшість у складі це пенсіонери? Нема молоді в нашому селі, нема відповідних кандидатур так само з вищими освітами. Може, в них менше стажу.
Проблеми молоді, я знаю,
Може, в нас молодих менше стажу, але мені здається, рвіння,
Треба молоді.
Вони активніші.
вибачте за російську мову, до роботи всіх є, і тим більш таку складну пору. І знову, вибачте, з депутатського складу всіх перебазували в виконавчу службу. Що в нас в Зорі, крім 13 чоловік, які все життя працюють тут, а нема більше людей, ну не запитали
Це дуже, дуже гарна пропозиція.
Які ваші пропозиції, Зоряна Анатоліївна?
ні. Пропозиції 26 депутатів. Давайте всі депутати, я ж не буду
Ну, ваша.
Це не числа.
всі.
Депутат не має права.
Добре, ні, ніхто не вносить, от питає голова. І кожен ж має якесь право і висловить думку.
Правильно?
Я не говорю, що це голосування.
Дуже гарно, нормально.
Висловте, будь ласка.
Молодь треба включити. Тоді давайте розширимо до 15. Мілентьовича і когось з молоді ви запропонуєте, і буде дуже нормально. За молодіжну політику потрібно, щоб хтось був, дійсно і молодь. Молодь повинна вчитися.
То, Зоряна Анатоліївна, яка ваша пропозиція? Щоб когось включити з молодих ще?
Да.
Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові людини, кого ви вважаєте за потрібне, щоб був у складі виконавчого комітету.
Ви знаєте, я маю таку кандидатуру,
Тож говоріть, то
Говоріть, ми підтримуємо.
але я не запитувала, тому що я зарані не знала, кого вносять. Я ж не можу без згоди людини внести її кандидатуру. Мені вручили сьогодні зранку всі рішення, які вже надруковані, і я не можу без згоди тої чи іншої.
ну, зрозуміло,
Так само кожен з нас тут сидячих не може внести без попереднього питання тої чи іншої людини.
Давайте, я, наприклад, молода людина, може всієї процедури, яка має тут бути. Може, я неправильно виступаю, але давайте підкажіть, як правильно, і давайте все-таки сформуємо новий виконавчий комітет разом з вами, в першу чергу. Тому що це має працювати виконавчий комітет на благо нашого села.
Тоді Губич вибирали. Давайте за Таню Губич, нехай
Ні, ми
Ні, ми депутат.
Вон пан Делідон є, всі його знають, активіст. Чому він не може бути в виконавчому комітеті і не представляти молодь, правда?
Може.
І в інтернеті, як ти казав, працює, і на всі питання там.
О, давайте кандидатуру чоловіка.
Нормальний хлоп. Буде знати, куди сміття тепер носити.
Правильно, правильно.
Це про кого, Юрій Миколайович? Про кого кажете?
А от є Делідон Сергій, це наш молодий активіст із Зорянської селищної ради.
Знаємо молодіжну політику, да, підтримуємо, я думаю, давайте.
Веде активну діяльність, все для села. А чому його не має бути виконавчим? Я б, наприклад, запропонував би.
І ми підтримуємо вас.
А Борис Мілентьович, я теж говорю, що це наша людина, яка завжди переживає за селищну раду. Він хай також буде там.
Дивіться, ми сьогодні
І член виконкому того, скільки депутатів, скільки грошей виділили з району для розвитку нашої Зорянської.
Можливо, навіть директора школи Зорянської, все-таки школа велика і якби колектив великий, можливо, там теж хай би була вона. Чому це ж?
Або залучимо на Ларису
Або залучити представника школи.
Ми можемо з вами перелік робити до безкінечності. Розумієте, Всі поважні люди.
Хай би був.
І взяти, і, ну, багатьох можна, але зрозуміти, ну, повинно бути, дивіться, сьогодні у вас є депутатів, у нас є 26, а виконком ми зробимо 20 чи як?
Ні, ні, 15.
Ну, ви пам'ятаєте, Михайло Михайлович, був виконком, була сесія 30, виконком 15.
Ага. Ну, да.
Сесія 26, виконком 13. Розумієте? Але якщо є бажання, є присутній сьогодні Борис Мелентьович. Розумієте, я в свій час Бориса Мелентьовича пропонував, що він був виконкомом, той, що ми діяли на процесі шостого скликання.
Він дуже багато зробив.
Сьогодні, дивлячись на ті всі моменти, фактично не то, що ми проти чи ми не хочемо, але просто реально, ну, розумієте, кількість ми ж не зробимо, не ростуть,
Я дуже неактивно, я знаю, що поважаю, але людина вже у віці, йому тяжко прийти на виконком.
А як зробити, щоб вони додати тих
Дивіться, я формував.
Вибачте, а можна я скажу 2 хвилини? А виключити можна? Побачите, чи можна?
Депутат можна все.
Дивіться, хвилинку.
Я не знаю.
Йде розмова про Рудика Сергія. Розумієте, фактично я формував я.
Ну, вони давали.
Є ті люди, зверталися ті, хто пропрацював вже був багато років. І я просто пропонував, чи ви маєте бажання чи ні. Якби людина сказала, ви знаєте, я вже відпрацював хворий, просто ну, чисто по-людському, розумієте?
Ну, в такому плані. Але якщо є пропозиція сьогодні Ротора Бориса Милентьовича, є пропозиція Делідон Сергій як по батьку?
Анатолійович.
Анатолійович, зробити склад 15 чоловік, я не проти, розумієте? Якщо ви будете не проти, давайте будемо.
Давайте 15 включаємо Ротора і молодого чоловіка.
Кузьменюк, Наталія, ви хотіли щось сказати. Наталія, ви хотіли щось сказати.
Я хотіла запитати, ми маємо пакетом проголосувати за кожну особу, яка буде входити в виконавчий комітет?
Ну ви ж так, рішення бачите. Так.
Ну просто, розумієте, серед 13 людей є люди, які, наприклад, мене чи когось іншого можуть не задовольняти у складі цього виконавчого комітету. Як діяти з цим взагалі? Повністю не підтримувати даний склад виконавчого комітету?
Ви хочете поіменно, щоб було, персонально.
Я хочу, щоб склад поіменно. І це буде доречно і правильно.
Ну, персонально.
Можете пропозицію.
Ну, ми зараз, ви внесете пропозицію, ми поставимо на голосування, тоді, ну розумієте, ви даєте пропозицію. Ми дали проект рішення за 13 осіб. Є сьогодні пропозиції доповнення депутатів ще додати 2 чоловіка. Ми зараз ставимо на голосування, додаємо, робимо виконком 15 чоловік. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти?
А може запитаємо ще цих двох шановних людей, які чи вони згодні це?
Я думаю, що вони є присутні, то не проти.
Справа в тому, що це вносилась пропозиції поіменно, так воно побачить.
Але, так,
Якщо, в принципі, я не проти працювати, і це всі прекрасно знаєте, бо з 88-го року ніхто мене не може упрекнути, що я для Зорянської сільської ради щось не робив, розумієте? Будучи навіть два рази депутатом районної ради, не буду там хвастатися, але я зробив максимум, скільки я зміг. Максимум. Ну, якщо треба у виконком, підемо в виконком, будемо працювати.
Ви ще були головою, я пам'ятаю, 89-му ще й головою були
Проголосували, а далі поіменно чи
Шановні, я вибачаю, я вже закінчую. Справа в тому, що скоро будуть оце територіальне об'єднання і так далі, тому подібне. Тому я думаю, що і мій досвід теж не помішає.
Ні.
Тому дивіться, ми з вами прийняли рішення зробити виконком 15 чоловік. Кузьмінюк, прошу далі. Ви що?
Я хотіла би продовжити на рахунок того, для чого затверджувати кількісний склад виконкому, коли ми можемо поіменно проголосувати за ту чи іншу кандидатуру. Депутати висловлять свою довіру чи недовіру до тієї кандидатури у складі виконкому, і від цього будемо відштовхуватися про склад виконавчого комітету. Для чого затверджувати зразу кількість, коли я кажу, що є люди, які не підтримують тих осіб, які є.
Ми затвердили кількість, ми
Поки що дивіться, ви
Якщо ми не проголосуємо за двох-трьох людей, відповідно кількість виконавчого комітету.
Дивіться, перше питання.
Без 12 тисяч населення ви нікого туди
Наталія Михайлівна, перше питання у нас зараз стоїть, ви ж бачите порядок денний, кількісний склад.
Так.
Ну, ми проголосували за кількісний склад 15 чоловік, так? Переходимо тепер до слідуючого питання. Слідуюче питання у нас
Ні, включити.
Включити додатково, включити, Михайло Михайлович.
Кількісний склад.
Так, ми проголосували.
Було 13, стало у нас 15. Так? Переходимо тепер до слідуючого питання. Про утворення виконавчого комітету Зорянської сільської ради. Тут кількісний, тепер про утворення.
Ти згодний?
Тепер ми утворюємо маємо 13 чоловік, яких подали ми з вами. Ви кожен бачите.
Додатково дві кандидатури.
Додатково включаємо ще дві кандидатури. Ротак Борис Мелентьєвич і Делідон, не можу
Сергій Анатолійович.
Сергій Анатолійович. Прошу проголосувати за ті кандидатури, щоб включити їх до 13. Прошу, хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Тепер переходимо про це, що говорила Кузьменюк Наталія Михайлівна. Вона дає пропозицію голосувати поіменно. Але в нас є сьогодні проект рішення, який ми з вами... І ми спочатку ставимо проект рішення перший на голосування. Якщо він набирає сили, то зрозуміло, що друге питання, її пропозиція знімає. Так? Маєте ознайомлені з кількісним складом? Із
Якби ми зараз зациклилися на поіменному голосуванні, то нема.